Вітаю всіх глядачів мого каналу. Зараз чудова така осіння пора, от середина вересня місяця, і саме час висаджувати, пересаджувати наші гортензії. Тобто можна викопувати, починати викопувати ось такі кущі, які вже ростуть і потребують якоїсь пересадки. Ну і звісно, що краще зазвичай вирощувати кущі зразу, от, і висаджувати їх на постійне місце. Але, ну, мало які бувають обставини і, е, ну, можливо, треба щось пересадити, якось доповнити свої клумби, от, купити якісь там нові сорти, які <laughs> дуже ж хочеться, от, придбати, от, якось там, ну, перемістити щось. І тому зараз саме така от гарна погода і, ну, час для того, щоб робити ці пересадки. Тому що рослина повинна ще адаптуватися, от, вона повинна ще вирости на новому місці. Це я вам так просто <laughs> по ходу покажу, які гортензії можна мати. І, в принципі, щось спланувати, перепланувати. Тому і у мене сьогодні така робота, буду висаджувати новий кущик гортензії, який був куплений. Тобто це не мій саджанець, це куплена рослина. І так як у вас, я думаю, теж такі можливі пересадочки, то якісь нюанси я вам все ж таки покажу. Ось такі вони мої красотки, які ще так ніжаться в промінцях сонечка осіннього. Бачите, яка красива гортензія, велична, велика-превелика. Волоть у неї така величезна, от, і колір гарний. Ну, а сьогодні я буду пересаджувати. Ось зараз покажу ось таку гортензію. Бачите, яка вона <laughs> невеличка в зрівнянні ось цією гортензією. Ну, але колись вона теж виросте і буде красива, красива, гарна. От, і буде радувати нас своїм цвітінням. Отут знайшла я місце вільне для цієї гортензії. З одного боку Strawberry Blossom, це Little Fresco, я його зв'язала для того, щоб е, ну, можна було сюди підходити і щоб е, спокійно можна було працювати. Отак він таким кольором завжди забарвлюється, знаєте, як ото віснушки у нього цей рожевий колір. Little Fresco. А з іншого боку, от він такий от червоний-червоний. А отут от, е, трошечки от он підгорів і з цієї сторони. Але це, ну, знову е, казала в одному відео і знову вам підкреслюю, що не вважайте, що Little Fresco горить. Це у нас був дощ е, один раз <laughs> всього-навсього. І такий, знаєте, налетів і, і просто от налетів і е, налив води в гортензії, і зразу же вийшло сонце. Тобто навіть і землю не змочив, да? Але от, ну, гортензії були такі повні-повні води. Просто е, вони наклонилися, і от бачите, от я бігала там, коротше, струшувала воду, але е, от де гортензія набралася води, вона навіть, от якщо б вона горіла, то вона б горіла отак от, е, зі сторони сонця. А так вона, виходить, от як лінза, тобто оті е, промінці сонця, вони були як лінза, і е, тому воно так от підгоріло. Тому, о, ще раз кажу, ну, так просто побачила зараз і на всяк випадок кажу, що Little Fresco не горить на сонці. <laughs> От, дивіться, от, бачите, не горить він на сонці. Так, ну ладно, давайте з пересадкою. Да? Тут у мене росла полістара філія. Є у мене кущ ще полістара філії, який зростає в горщику. І просто для цього, для цієї ділянки, виходить, він був, ну, замалий мені. Тому що і тут от кущі стали великі, отак от, да, все виростає, тут піон древовідний, теж от, бачите, яка висота в нього велика. Ну, в общем, тут такі рослини, які більш-менш по висоті. І, і тому сюди теж таку середньорослу, ну, Strawberry Blossom, вона у мене більш ніж е, середньоросла, тобто, ой, зараз дотягнуся, от бачите, який, тут, тут не, не підійдеш, як, яка у неї волоть велика. Ну, вона у мене не, <laughs> не я, так, знаєте, більш к високим відноситься, чим середньорослим. Ну, якось вона так у мене тут росте, може, сонце їй вдосталь. Ну, в общем, Strawberry Blossom взагалі, ну, дуже гарна гортензія. А зростати тут буде не менш гарний сорт Little Lime Punch. Ось такий е, екземплярчик, квітки такі от у нього, бачите. Ну, я е, Так впевнена, що це саме цей сорт. Надоїли мені ті пересорти вже у нас, тому купила я цю рослину в Польщі. Вибирала спеціально, щоб тут були от просто чотири гілки, як я люблю, тобто це двохрічка. Ну, тут, оце, виходить, тут е, мульча, от, а там, виходить, один раз було підрізано і, е, ну, верніше, одна гілочка і друга. Тобто це, виходить, ні, третій рік, третій рік рослині. Ось такі великі квітки, ну, бачите, вони навіть з зубчиками тут. Ну і, в принципі, коротше, в сорті я не сумніваюся. От в цьому сорті я не сумніваюся. Тому, значить, висаджую Little Lime Punch от на це саме місце. Значить, що для цього мені треба? У мене на участку різні ґрунти, тому що ґрунт завозили. І, ну, там є е, такий ґрунт більш щільний, так сказати, е, ну, такий сильний-сильний чорнозем, ото біда прям з ним. А тут у мене суглінок. От лопата просто заходить, знаєте, як ото кажуть, як ото по маслу, да? От. І е, така земля, вона, ну, тут гарно все росте, вкорінюється і так далі. І тому я вам скажу просто свої складові, а ви там можете вже е, дивитися, яка у вас земля, і додавати більше-менше туди якихось там, е, ну, тих самих складових. Але що я можу сказати, що от е, треба зробити землю більш таку, знаєте, щоб вона і вода в неї проходила, от, е, полегше. Якщо у вас, от у мене, виходить, там на одному участку той чорнозем, який там, от він лепить, ліпиться як пластилин. Ну, його там просто камінь. Коли дощі проходять і ти не розрихлив, то, то там просто камінь, що там невозможно навіть вкопати. От, тоді, туди, звісно, треба там і пісок, і розбавляти якимись там ще, ну, от, з лісу там і так далі брати оцю землю. Торф додавати там, можливо, ну, щось, коротше, розрихляти якось. От. Якісь там матеріали такі, що для мульчі можна там солому предварительно закопати, наприклад, земля стане у вас більш рихла, і тоді потім садити. Значить, ямку ви викопуєте е, з таким розрахунком, що у гортензії коріння йде не в глибину, а в ширину. Отут от росла полістарофілія, якої, якій було вже більше, ну я так просто вважаю, що більше восьми років точно. От. І у неї така була коренева, знаєте, аж на два відра. Но вона була більш в ширину. От, більш в ширину була та коренева. Тобто дві лопати вниз, і от дивіться, яма яка, да? От така от яма, виходить, отак от, е, где-то, наверное, Ну, тут сантиметрів шістдесят, мабуть, сімдесят в ширину, і дві лопати вниз, отак от ми викопували. І отака була яма. Так, значить, я буду використовувати що сюди. Ну, помимо того, що у мене там і так земля легка, але е, завжди додаю ось таку, таку е, значить, підстілку з лісу. От дивіться, тут і пісок, і палички, і, ну, в общем, це те, що під голками. От в, в лісі під голками. От, от, отака от эта сама. Тобто там, ну, я не знаю, як у вас, у нас от воно таке піщане, от бачите, там є і мох, і оці палички нам всі треба, все. Потім часто питають, куди ви діваєте той торф, коли, наприклад, ну, там рослини пересаджуєте, у вас там щось залишилось, і ще щось. От я його відкладаю, той торф, він у мене лежить е, там під деревом, потім я його е, беру, там, проливаю триходермою чи ще, ще чимось там, е, ну, такими от, это, фітоспоріном можу пролити, і потім отак от засипаю в ці ями. Е, ну, щоб він, <laughs> щоб він не пропадав <laughs> даром. Тому це у мене виходить, ну, то, що в мене теж, понимаете, я сажу там саджанці якісь, да, вони там щось бува пропада. От, я цей ґрунт викидаю. Ну, от, щоб його не викидати, виходить, я його, от бачите, тут от щось, щось воно росло. Отак от потім воно, воно, коли лежить на воздухі, там під деревом у мене, ну, в общем, отак лежить. <laughs> Я його потім беру і от, ну, там смочила. От. А, от, до речі, дивіться, оце попався отакий от ґрунт у мене отам от на одній ділянці. От бачите? От смотрите. <laughs> Оце в мене на одній ділянці отакий от ґрунт. Це кошмар какой-то. Коли завозили, казали чорнозем, так гарно, а він лепиться, як пластилин. Ну, це він сюди щось попав, короче, этот кусок. От он, сколько б он ни лежал, его смешать вообще ни с чем невозможно. І тому, коли я там висаджую, то я там ем, кидаю багато піску, е, потім, значить, туди закопую от побільше отакої от всякої трухи. От, і воно тоді, виходить, коли, коли там довго перемішуєш, то виходить гарно. Так, ще я буду додавати сюди ось такий от листьовий перегній, це сетова. О, бачите, тут попалося щось сетова, з компостної ями. От, то, під, то підв'язка була. Е, значить, з компостної кучі тут у мене, у мене листовий перегній. Тобто не, не такий перегній, що там з навозом там і так далі. Але, але, от кажу, <laughs> для посадкової ями От можете кидатися тапками в мене, чи як хочете, але я використовую на осінь, якщо там є в мене можливість купити конський навоз перепрівший, то я під кущі підкладаю на осінь. Тому я так думаю, що в посадкову яму можна застосувати, якщо перепрівши, от зовсім перепрівши якийсь перегній, ну і все. Більше я нічого не додаю, понімаєте? От дивіться, у мене нема тут ніяких більше добрив. Тобто торф, ну, дивіться, якщо ви будете брати торф, так, торф це такий у мене, тут може бути і кислий, і не кислий, ну, в общем, із-під всяких там рослин. Ну, це я ж кажу, щоб воно не пропадало у мене, теж можете кидатися тапками, але я використовую, <laughs> ну, куди його дівати? От, тобто я його знову обеззаражую і те саме, знову його використовую в посадкових ямах. Е, значить, якщо ви будете купляти торф новий, то тоді беріть крупну фракцію, там двоєчка, щоб була. От смотрите, от, наприклад, у мене оце мішок, ну тут мішок просто це не, не торф, а там э, этот, ну, стара земля. Короче, этот самый. Вот смотрите, допустим, дюрпета, да? И вот в ней написано вот циферка один, а то у вас будет циферка два. То есть один это для этих, когда, когда вы садите семена, вот, а двоечка, вот здесь вот двоечка, это на любых, э, на любых вот таких вот професійних мішках. То есть двоечка это то, що буде більш крупна фракція. Тобто берете крупну фракцію, не мілку для посіву насіння, а крупну фракцію. Ну і от, виходить, все це я зараз сюди закладаю, сюди в землю, в якій пропорції не знаю. От скільки мені не жалко буде оцього перегною, от стільки і насиплю. Перемішаю, ну, тому що це листова земля. Тобто оце я тут щас зараз роблю цю яму, перемішую, от, оцього побільше. От, от тут, бачите, вони шишки тут всякі і так далі. Все перемішую і потім е, довожу його до рівня землі, перемішую прямо в ямі там, довожу до рівня, от, а потім викопую ямку, я вам покажу, як викопаю ямку, от, за допомогою от этого, цього ж горщика, і буду садити. Так, ну тут ні для кого не секрет, короче, все я тут перемішала, все, що показала, перемішала отут от в ямі, і получається, я просто вирівняла е, оцю яму, он, бачите, отак от, що в мене тут получилося. От, тобто тут доволі таки, така от, бачите, крупна фракція всього. Е, тобто можна додавати ще піска, піска я сюди не додавала, тому що в мене просто е, от цей суміш з лісу. Е, так, значить, рівень. От дивіться, ще раз наголошую на те, що рівень у вас цієї ями повинен бути такий, щоб гортензія ваша не получилася отам от в, в ямі.
Тобто воно присяде ще. Коли будете поливати, то воно ще присяде. Але заглиблювати цю е, волотисту гортензію не треба. От просто вам не рекомендую. Я, конечно, рідко, <laughs> рідко очень коли даю такі поради настоятельні, так сказати, характера, але це точно, тому що я неодноразово бачила, коли показували, що у гортензії, ну, тобто різні, що я можу сказати, різні є регіони. От, і я от, що кажу, неодноразово бачила, як у гортензії отут от, на, в приствольному кругу, тобто знизу, біля землі загніває стебло. Ніколи не думала, що як це воно може бути, але е, у мене такий був випадок, коли отак от гортензія була взимку засипана бадиллям, і вона, ну, тобто бадилля, мокре бадилля було біля отут от ствола. І після зими е, злізла от повністю, оце злізла кора. Тому тепер я просто гортензію висаджую на ножку, ну, от на, в уровень, отак як вона є, от зараз навіть тут відгребу, от, оце все те саме. Тобто тут може бути у вас мульча подалі від стовбура от, от цієї гортензії, але не засипати її, не заглиблювати. Так, ну дивіться, мой, мій екземпляр, я ще коли купувала, у мене була можливість е, подивитися коріння. Дивитися, дивіться, я, це ідеальний стан, ну, як я так вважаю, для такого горщика, да, для такого саджанця. Чому? Тому що отут от по краю нічого не закручено корінням. От дивіться, бачите, я його просто, мені не треба його не розкручувати, не розплутувати, не розрізати. Нічого. Воно молоде, красиве, біле, отакий от стан е, коріння повинен бути. Це самий гарний стан е, коріння. Я отак от просто його е, отак трошечки отак візьму, отак, по, отак поворошу, щоб воно, вон, бачите, деякі, виходить, пішли отуда нагору. <coughs> От, але отак от корінці, от вони. Отак от просто паличкою візьму, отак під, під це саме, підковерну, ну, не острим предметом, а паличкою. От, і все. От, полив, полив тут зві-, був зверху, і тому ці корінці, вони отак от, е, мають, е, ну, направленість догори. От. І це тому, що був не нижній полив, а зверху.
І от, от дивіться, бачите, от, от дивіться, куди він пішов. От, от він пішов доверху. А коли полив знизу, то коли саджанець малий, то він, ну, вірніше, не малий, а коли в теплиці там, да, або де він там вирощується, то нижній полив. Нижній полив, корінці йдуть вниз. А е, коли він стоїть на площадці, на продажній, то у нього, допустим, верхній полив. І, і тому корінці йдуть догори. Тому ми їх отак от зверху верне, повернемо обратно, знову донизу. От, і все. От. І садити, садити треба отак от шийку оту висвободити, висвободити. Оцю от, тут просто воно ж мульча. От, я от зараз тут висвободжу все це і посаджу. Отак от тут от все поприбираю і висаджу в рівень, так, щоб там я бачила, де була підрізка, де там ножки його перші, там, де підрізка була цих гілочок. Так, зараз ще покажу вам, як поставлю ямку. Для того, щоб точно зразу з першого разу посадити свій саджанець, е, значить, треба виміряти оцю глибину ямки. Значить, берете свій горщик, отак от, просто це я вам, так сказати, порекомендую. Отак от поставили той горщик, да? Тобто у вас рослина така, як оцей горщик. І засипали, получається, засипаєте отут от ґрунт. Тобто ви бачите, що у вас, де у вас буде рослина. Вам, може, туди треба, сюди. Ну, тобто, бачите, да, де, де вам треба, щоб була, щоб була отак от ваша рослина. Тобто, отак, іменно, іменно отак от виставляєте от этим вот горщиком. От. Зараз я тут підгребу трошечки. Ну, получається, от, коли ви виставляєте той горщик, то отак от, это я ж тут і рукою, і делаю. Вот, отак от виставили. І тоді, получається, отут от засипали ґрунтом. Тобто, от, от так от ви засипаєте, тепер уже засипаєте так, щоб вам було, і, і притрамбуєте. Засипали отак от, да? І тоді у вас тут уже, получається, потім витягнули цей горщик, витягнули, і у вас тут залишається ямка, в яку, в яку ви поставите свою гортензію. Ну, ось така у мене получилася посадка. Значить, що дає нам можливість, коли, яку можливість, верніше, дає нам, коли ми отак от виставляємо там горщик, як я вам показала, да? Тобто ви бачите, як у вас буде рослина ваша, як буде розташована ваша рослина по відношенню, наприклад, от до цих от рослин, так? Потім, получається, ви бачите, ну, там до дорожки, наприклад, да? Де ваш там, ну, тут, от, наприклад, буде отак капельна стрічка там проведена, ще отак прокладена і так далі. Значить, що тут тепер? Тепер я пролью водою, побільше води, ну, в общем, багато води налью, для того, щоб вийшов, вийшло все повітря.
з ґрунту. І, ну, в принципі, і все. Підписуємо, ставимо маркери, щоб <laughs> не забути, яка, який сорт. От, ну, спочатку, може, вам і неможливий буде сорт, а потім обов'язково ви згадаєте, що треба ж знати сорт. Значить, що тут по цьому саме саджанцю? Саджанець, ну, набагато молодше по віку, ніж, наприклад, оці мої саджанці. Ну, як видно? Отут, от бачите, от, а ну, зараз, от бачите, у мене отут от аж до верху от квітка, і аж до верха, от дивіться, які пагони, да? Тобто вони повністю визрівші. От. І ось тут, от, от зараз покажу, от бачите, от квітка і повністю визрівші пагони. Тут же ж ці пагони молоді, і навіть от верхівка, вона отак от гнеться. Ну, отаку верхівку, до речі, можна зняти на живець, от, і дати можливість тут визріванню. Ну, і для того, щоб скоріше рослина тут, верніше, визрівала, ну, тут, в принципі, що, у нас тільки середина вересня, да? Є ще час визрівати цьому стеблу, але можна допомогти монофосфат калія, значить, там, то есть, або добрива, комплексне добриво можна пролити там, де мала кількість азоту, тобто взяти осіннє. Осіннє добриво, ну, монофосфат калія, там фосфор і калій, і нема зовсім азоту в формулі. І це гарно дозволяє визріти стеблу. Я так його застосовую на виноградниках, цей монофосфат калію осінню. Ну, а на гортензіях, в общем-то, я застосовую комплексні добрива, ну, професійні комплексні добрива. Тот же Петерс, Мастер, можна оприскувати плантафол по листу, але осінні. Ще раз скажу, з формулою ен пе ка, там, де азот, фосфор і калій, де азоту мінімальна кількість, ну, просто е, в комплексних добривах вважається, що е, все ж таки е, азот, е, оця невеличка кількість, там, допустим, п'ять, да, або три е, азоту, вона допомагає засвоюватися фосфору. Ну, не, не випадково вчені працюють. Я, в принципі, я ж кажу, що я як виноградар з великим стажем, я завжди використовувала монофосфат калія. Ну, а зараз прислухаюсь все ж таки до виробників, які, ну, не зря ж вони е, працюють і Ну, якщо кажуть, що треба, щоб в формулі було там три-п'ять відсотків азоту, значить так воно і треба. От, тому от, раза два-три можна пролити таким добривом. Все, більше я не використовую ніяких ні ама, тих самих, як його, е, мегафолів, ні там стимуляторів, ні, ну, коротше, в даній посадці я нічого цього не використовую. Там, антистресантів, там ще какой-то фігні. Ну, в общем, короче, я, я цим <laughs> не увлікаюсь. Я вважаю, що, знаєте, як, як от і людина. От якщо я заморилася і, і захворіла, то дайте мені <laughs> виспатися. От, і, і я зразу одужаю. Ну, те ж саме для рослин. Зараз рослину, якщо серйозно, то зараз рослина отримала нову землю. Нову плодородну, вкусну, питательну землю, з якої оці коріння будуть засвоювати все підряд. Оце ті, от этими всякими е, великою кількістю добрив, ви взагалі неізвісно, що там і так далі, щоб ви не, е, ну, не пекли оті от тоненькі корішки, які я вам показувала. Оці біленькі, тонісінькі корішки. Саме вони зараз будуть питати вашу рослину і допомагати їй піти гарно в зимовий період. Значить, оце єдине, що я тут не зробила, зараз мульча. Просто у мене нема кори. Я зараз замульчую, просто, ну, пролью, коли пролью, дуже пролью, от просто сильно пролью. А потім замульчую, от зараз покажу, у мене тут, ну, в общем, короче, отак от, эти, как ветки, ну, верніше, отак от, от перепрівша така, короче, гілки. Це порізані гілки різні. Я його так трошки прикрию, щоб це саме, ну, на цій, на цьому тижні ми будемо їхати там в магазин і е, купимо этот, е, кору, але кора мілкої та середньої фракції. Крупна кора, вона там, ну, дуже крупна, е, та й називається, коли мілка фракція, то вона доволі таки, ну, от, може тут попадеться зараз, ні, тут я не бачу щось. Ну, коротше, мілка кора, вона десь отака. Середня кора десь отака. А крупна, то отак, знаєте, ціла ладошка. І толку з цієї крупної кори нема. Тому я беру мілку фракцію і середню фракцію. Крупну, ну то може там трошечки, там, знаєте, для красоти зверху покладу і все. От дуже гарно, коли отак от кладеться кільце. Кільце отаке пластикове, і туди, виходить, там і поливати гарно, і добрива наливати гарно, і так далі. Тобто можна, от як земля вже, от, ну зараз я сразу не ставлю, як земля у мене тут уплотниться, от, з водою воно прольється все, от тоді я вже поставлю і тут замульчую оце, цей приствольний круг. Ну, а взагалі у мене, от бачите, от, отак от, між гортензіями Дуже багато таких от низькорослих різних рослин. Тут от гвоздичка, тут ще різні, отак от, зараз подвину, різні отак от квіти. Бачите? От. Ну і звісно, що тут от під рослинами, от, бачите, от, от, кстати, от кора. Бачите, яка кора. Тобто я не використовую, не використовую ту агро, кору огромної фракції, от, от такої фракції. Ну, а ви там як, як кому бажається. По-перше, вона перепріває гарно і создає той самий слой мульчі. От бачите, я кожен рік потім додаю. І осінню додаю, і весною додаю. От, отаку от слой отакої кори мульчі. Так що, ну, отакі от квіти зараз осінню. Середина вересня якраз саме час висаджувати. Ну, це буде у мене. <laughs> Ну, поки що вона маленька, звісно, <laughs> серед цих двох гортензій. Ну, але виростеш колись. Все, гарних вам посадок. От, плануйте, висаджуйте. От. До побачення.